Вітаю, друзі! Ви знаходитесь в Music Room. Нині увага усіх прикута до Євробачення дві тисячі двадцять чотири. Тому сьогодні ми не можемо пройти повз цього пісенного конкурсу. Хто цьогоріч виборов для своєї країни кришталевий кубок? Чи заслужена ця перемога? Та який мав бути топ десять переможців на думку букмекерів? Пророкували беззаперечну перемогу представнику з Хорватії. Baby lasagna, він же Марко Пурішич, завоював прихильність єврофанів з усього світу. Він підкорив сцену своїм запальним виступом та неординарним треком «Rim tim tagi dim». Його пісня може здатися веселою та жартівливою, але насправді вона натхненна масовою еміграцією молоді з Хорватії. Свого часу артист теж це пережив, шукаючи кращого життя в Німеччині. Чимало слухачів подейкують, що Baby Lasagna надихнулись торічнім виступом Фінляндії, а також німецьким гуртом «Рамштайн». Хоча така практика спостерігається досить часто. Виконавець отримав найбільше голосів від глядачів, але ставки букмекерів не спрацювали. Baby Lasagna зайняли друге місце. А от перше місце замість пророкованого третього зайняла Швейцарія. Цьогоріч країну представила небінарна особа Nemo з треком The Code. Вони розповіли, що основний меседж конкурсної пісні полягає у проблематиці пошуку себе, визначенні власної ідентичності, а також у тому, яку свободу дарує прийняття себе. Nemo змогли не те що розірвати сцену, а завдяки потужному голосу справити незабутнє враження. Також неможливо промовчати про платформу, що рухалась. Звісно, не без допомоги. Та співак на ній почувався досить зручно. Nemo отримали найбільшу кількість балів від журі за всю історію шоу. Це ж двадцять дві дванадцятки від журі, в той час як минулого року Лорін отримала лише п'ятнадцять дванадцяток. На нашу суб'єктивну думку, перемога Швейцарії цілком заслужена. Крім того, щоб зламати лише код, Nemo ще зламали свій призовий кубок, а також і палець. От таким був непередбачуваний фінал.
По-справжньому захопливим був виступ Альони Альони і Jerry Heil. Дівчата виклались на максимум, а їхній номер уособлював глобальну ідею. У фіналі дівчата отримали достойні бали від журі, а також чимало балів від глядачів. Тому отримали третє місце замість шостого пророкованого. Вважаємо, що це чудовий результат. Номер, який поставила відома українська режисерка-кліпмейкерка Таня Муїньо, справив на публіку в Мальме колосальне враження. Навіть у середині виступу кілька разів лунали захоплені вигуки та оплески. До речі, Україна встановила рекорд на Євробаченні, оскільки стала єдиною країною, яка уже сімнадцять разів потрапляє у фінал. Крім того, дует розірвав погану статистику другого місця, яку називають «Death Spot». Здебільшого всі, хто виступав під цим номером, займали одні з останніх місць. Хоча, можливо, у цьому зіграла роль зміна у правилах конкурсу, завдяки чому глядачі могли голосувати вже з першого і до останнього виступу. Єдина країна, з якою букмекери не прогадали, стала Франція. Слімон зворушив єврофанів своїм виступом із піснею «Mon Amour». Артист частину треку виконав акапельно, через що глядачі спочатку затамували подих, а згодом запищали від задоволення. Завдяки синхронним та спокійним рухам камери та артиста, глядачі по той бік екранів змогли наповну відчути посил пісні, навіть без знання мови. Тому виконавець отримав четверте місце.
Je t'aime, je sais pas pourquoi, je rejoue la scène.
Як відомо, участь у конкурсі Ізраїлю обернулася гучним скандалом і опинилася під зривом. Пропалестинські активісти масово закликали дискваліфікувати країну. Протести продовжувалися і в день другого півфіналу, дев'ятого травня, а очолила їх Грета Тунберг. Як і слід було очікувати, у залі під час виступу представницю Еден Голан стали освистувати. Подейкують, що в ефірі глушили ці звуки, але мережею ширилися відео глядачів, де чітко чути тривалі невдоволені вигуки та свист. Утім, уже згодом Еден нагородили оплесками. До речі, конкурсантка має латвійське та українське походження, але більшість життя прожила в Росії та виступала в окупованому Криму. Вона представила свій конкурсний трек «Харікейн». У фіналі Еден отримала чимало голосів від глядачів, але, на щастя чи на жаль, замість другого пророкованого місця зайняла лише п'яте.
Baby, promise me you'll hold me again.
I'm still broken from this hurricane.
Ще однією небінарною особистістю виявились представники Ірландії. Бамбі Thug продемонстрували шалену постановку, від якої глядачі не могли відірвати погляд. Музичні критики хвалили композицію Doomsday Blue за унікальність звучання. Сама пісня про розбите серце, обман та біль нерозділеного кохання. Але тут вже без звинувачень у чаклунстві точно не обійшлося. Учасники з'явилися в оточенні пентаграми, після чого намагалися побороти фавна, що крутився поруч. Загалом виступ має вайб чорної магії та ритуалів. Такого на Євробаченні ми точно ще не бачили та не чули. Замість пророкованого п'ятого місця отримали лише шосте.
Guess you'd rather have a star than the moon. I guess I always overestimate you.
Сьоме місце пророкували Фінляндії, яку представив дует Windows дев'яносто п'ять Man з піснею No Rules. Майже весь свій абсурдистський номер артист пробігав сценою з неприкритими сідницями в пошуках шортів. А коли нарешті знайшов і одягнув їх, то запалив феєрверк. Проте у фіналі як журі, так і глядачі невисоко оцінили їхній виступ, тому конкурсанти не потрапили у топ десять. Замість восьмого місця Італія зайняла сьоме. Вперше за вісім років Італію представила дівчина Анджеліна Манго з треком «Ла Ноя». І вона дуже круто з цим впоралась. Її виступ яскравий, а голос неперевершений. Виконавиця заробила оплески буквально з перших акордів своєї пісні з латиноамериканськими мотивами.
Non ci resta che ridere in queste notti bruciate. Una corona di spine sarà il dress code per la mia festa. Ah, è la cumbia della noia.
Букмекери не робили ставки на Вірменію та не пророкували їм місця у десятці. Проте Лада Ніва з піснею «Жако» показала чудовий результат та виборола своїй країні восьме місце. На дев'ятому місці мала бути Греція. У другому півфіналі виконавиця Маріна Сатті з піснею «Зарі» залишила чимало вражень. Її постановка була дуже енергійною та захопливою. Номер поєднав у собі багато різних мотивів та фарб, що не дало засумувати глядачам.
Να μας φέρει ό,τι θέλει μετά. Να μας φέρει ό,τι θέλει.
Однак у гранд-фіналі потрапити у десятку виконавиця не змогла, бо дев'яте місце зайняла Швеція. Брати-близнюки Маркус і Мартінус відкривали цьогоріч фінал Євробачення з піснею «Unforgettable». Хлопці вразили публіку своїм неймовірним номером та незабутньою піснею. Серед найяскравіших виступів опинився номер представниці Австрії – співачки Калін. Виконавиця гідно представила свою країну з піснею «We Will Rave», проте не отримала пророкованого десятого місця.
When the darkness hits and we can't be saved, we rum dee dum dum da, we will rave. When our hearts are burning, we feel no pain.
Чого не скажеш про Португалію. На відміну від інших представників, у Іоланди був доволі стриманий номер. Вона виконала початок своєї пісні «Гріто» акапельно та продемонструвала майстерність у володінні голосом. Але цим нікого наразі не здивуєш. Публіці необхідне шоу.
Transformei cada verso de mim e entrega a coragem que ainda.
Ще один гучний скандал прогримів на Євробаченні. Представник Нідерландів Йост Кляйн теж мав бути у топ десять. Він вийшов на сцену другого півфіналу та змусив танцювати весь зал, забезпечивши собі місце у гранд-фіналі. Його конкурсна пісня «Європапа» встигла заполонити соцмережі, ставши вірусною. Наприкінці номеру відбувся справжній голландський рейв. Єврофани танцювали не тільки біля сцени, але й за кулісами. Проте незадовго до фіналу оголосили, що Йост Кляйна дискваліфіковано. Подейкують, що це через сутичку з працівницею, яка переслідувала виконавця з камерою до самої зеленої кімнати, та не зупинялась навіть після прохання конкурсанта, тому він замахнувся на неї. Але, кажуть, фізичного насилля не було. Також ширилась чутка, що це могло бути через представницю Ізраїлю, нібито між двома конкурсантами був конфлікт.
Welkom in Europa, blijf hier tot ik dood ga. Europa, Europa, welkom in Europa, blijf hier tot ik dood ga. Europa.
Отож, цього року букмекери зазнали фіаско. Вперше за довгий час вони не передбачили переможця, помилились з топ десять, а також з тим, що Україна займе призове місце. Якщо ви слідкуєте за нами в соцмережах, пишіть, як вам цьогорічне Євробачення та за кого ви вболівали. Нагадую, ви були в Music Room. Слухайте класну музику. Побачимось!